Навушники AirPods три на базі чіпа Huilian A десять. Вони поставляються в звичайній коробці, присутні серійні номери, звичайне пакування, паперові пломби. Самі навушники виготовлені дуже якісно. Основною перевагою над іншими моделями є наявність гіроскопу, що дає змогу користуватись функцією просторового аудіо. Виробник заявляє, що тут три мікрофони. Це забезпечить хоч якусь можливість почути вас співрозмовнику. Чесно кажучи, я не порівнював їх з оригіналом, але мікрофони тут дійсно кращі, ніж в навушниках на чіпі Airoha. Це вважається дорожчою версією навушників. Вони під'єднуються до телефону за допомогою спеціального додатку StarLife. Це фірмовий додаток від Huilian. Далі я покажу, як виглядає цей додаток. Посилання на нього буде в описі до відео. Сам кейс виглядає дуже схоже на оригінал. Присутні гравіювання, колір пластмаси холодний білий. Шарнір виготовлений якісно та відрізняється від того, що використовується в Airoha. Відкривши кейс, ми бачимо, що на навушниках присутні захисні плівки. Китаєць, певно, захотів, щоб ми самі їх відклеїли. Тепер розглянемо навушники більш детально. Збірка дійсно дуже хороша. Всі пластмасові елементи підігнані без зазорів. На кожному з навушників присутні гравіювання. Також вони є і під кришкою кейса. Шарнір відкривається та закривається з невеликим зусиллям. Тепер давайте спробуємо їх під'єднати до телефону та переконатись, що тут встановлений саме цей чіп. Беремо Android телефон, заходимо в налаштування Bluetooth. Для того, щоб вони почали відображатись в пошуку, потрібно відкрити кейс та затиснути кнопку. Далі під'єднуємо їх. Відкриваємо додаток StarLife, вибираємо наші навушники та бачимо, що вони успішно з'єднались. Цей додаток не буде працювати з іншим чіпом. Ми можемо перейменовувати навушники. Доступна функція просторового аудіо, керування датчиком автовиявлення у вусі, виклик голосового помічника за допомогою команди Hi Siri, режим низької затримки звуку для перегляду відео або ігор. Також в розділі «Інформація» відображається номер прошивки та можливість її оновлювати. Підсумувавши, можу сказати, що це дійсно дуже хороші навушники. В них встановлена батарея сорок міліампер годин типу кнопка. Це дозволяє збільшити час автономної роботи до шести годин при умові, що будуть вимкнені функції голосового помічника та низької затримки звуку. В наступних відео я покажу, як оновлювати їх. Також буду порівнювати з топовим Airoha п'ятнадцять шістдесят два Е. Кого зацікавили ці навушники, ви можете їх придбати в посиланні, яке знайдете в описі до відео.